Добрий ранок, мої любі діточки! Я рада зустрічі з вами. Дітки, до нас хтось поспішає. А щоб дізнатися хто, давайте послухаємо і відгадаємо загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це, дітки? Правильно, це ведмедик. Привіт, малята! Привіт, ведмедик! Ведмедик, а чому ти прокинувся? Ведмедик каже, що він змерз, от і прокинувся. Отже, дітки, я пропоную вам сьогодні зробити ведмедику клаптикову ковдру. Але спочатку давайте розім'ємо пальчики. Показали мені свої долоньки і починаємо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх малят зранку привітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх малят зранку привітали. Молодці, дітки! Отже, ми підготували наші пальчики і давайте починати працювати. Для заняття нам знадобиться ось така заготовочка. Ведмедик спить. Ось ми будемо йому робити ковдру. Серветочка, щоб промокати зайвий клей. Клей. І клаптики вирізані квадратиків. У мене буде жовтого кольору та синього. Що ми будемо робити спочатку? Беремо жовтий квадратик і на зворотній стороні, на білій стороні, намазуємо клеєм. Намазали і прикладаємо його на ковдру. І серветочкою примакуємо. Ось так. І так далі. І будемо кольори чергувати по черзі, клеїти по черзі. Тепер беремо синій квадратик. Те ж саме, змащуємо його клеєм. Намастили клеєм і приклеїмо біля жовтого квадратику. Ось так. І так до кінця. Чергуємо жовтий колір з синім. Подивіться, яка ковдра вийшла у ведмедика. Ведмедик дуже задоволений. Йому ковдра сподобалась. І він чекає на ваші роботи. Він хоче подивитися, яку ковдру ви йому зробили. А ми з ведмедиком прощаємось з вами до нової зустрічі і чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!